Якби ви мусили описати хорошого друга, яким би він був? Веселим, добрим, душею компанії? Чи прийшов би такий друг вам на допомогу? І чи не залишив би в біді? Хаяо Міядзакі – великий казкар, роботи якого навіюють його глядачам моменти ностальгії за дитинством, щирими посмішками та простим життям. Проте, за так званою простотою у його мультфільмах приховуються глибокі сенси про жахи війни, політику, душевні травми та навіть екологічні проблеми. До речі, останні дуже турбують автора, однак це ми затронемо трішки пізніше. В цьому відео я б хотів поговорити за дуже добрий мультик, який вчить нас багатьох речей, і головна з яких це щира дружба. Мій сусід Тоторо – це чуттєва історія, написана 1988 року, про двох сестер – Сацукі та Мей, їхнього батька та хвору матір, яка перебуває на лікуванні в маленькому селищі, до якого й переїздить сім'я. Нове місце їхнього проживання – це занедбаний будинок, в якому нібито живуть злі духи. Принаймні створюється таке враження. При облаштуванні житла дівчатка знаходять дивних створінь і скрізь розкидані жолуді, які, до слова, і полюбляють збирати маленькі тоторо. Простота і, так би мовити, незвичність мультфільму для сучасного глядача проявляється в тому, що сюжет не містить центрального конфлікту, бо в головних героїнь немає ворогів, вони в гарних стосунках зі своїми батьками та відкриті до чогось нового в житті. Однак, як це любить робити Міядзакі, картина має багато моментів, які можуть стривожити глядача, ну як, наприклад, сильний вітер в першу ніч в домі. Однак варто відмітити, що саме в цій сцені батько дає мудру пораду дітям сміятися над власним страхом, тоді він і піде геть.
Давайте сміятись, щоб відлякати бабая.
Мені не страшно. Я не боюся.
В конкретній сцені це, звісно ж, говорилось за моторошний вітер, та, озираючись на цільну історію, ми розуміємо, що це була порада, яка ще не раз стане в пригоді дівчаткам. Протягом сюжету молодша сестра Мей заводить дружбу із міфічними істотами. Тоторо в картині – це одночасно і власне ім'я того великого доброго здоровання, і загальна назва цих пухнастих створінь, які нагадують суміш зайця і кота. Мей знаходить великого пухнастика, коли той мирно спав в своїй барлозі, там вона з ним і знайомиться. Тут вона, до речі, і згадує пораду свого батька, і тому не лякається Тоторо, а просто гиркає на нього у відповідь, тим самим створюючи комічну ситуацію.
На цьому моменті Міядзакі нам показує персонажа, який став другом та емоційною підтримкою для сестер, які глибоко переживають за здоров'я своєї мами, яка, як нам відомо, перебуває в місцевому шпиталі. Саме Тоторо став одночасно прообразом дружби та дитинства, які разом переплітаються в ностальгії. Цей добряк дарує радість при одному тільки вигляді, однак разом з тим він не просто тінь повісті, а повноправний персонаж. Тоторо наділений співчуттям і добродушністю. Згадати тільки той момент наприкінці мультику, коли він допомагає Сацукі знайти загублену сестру. Звісно, основну роль в цьому зіграв Котобус, однак, коли його про це попросив саме Тоторо. Тоторо відгукується глядачу по ще одній дуже зрозумілій причині. Він здатен перетворювати страшні ситуації в кумедні або й навіть глупі. В історії він виступає свого роду пом'якшувачем, тим самим даруючи сестрам відчуття спокою. Тоторо з'являється саме в ті моменти, коли головні героїні відчувають страх або невизначеність і допомагає їм пережити ситуацію. В якомусь роді Тоторо і є уособленням батькової фрази «Смійтесь над своїми страхами, і вони підуть геть».
Тато забув свою парасольку.
Я теж піду.
Доньки вирішили зустріти свого батька з роботи, взявши для нього парасольку, аби він не змок. Вони чекали в тиші, та ми, як глядачі, розуміли важкість, яка повисла в цій сцені. Приходять автобуси, виходять люди, а батька все немає. Дівчата залишаються самі, в дощ, біля глибокого лісу. Їхня мама в лікарні і можливість втратити ще й батька зовсім не радує дітей. Всі ми знаємо, як це перебувати в невідомості, в підвішеному стані, будучи обтяженими страшними думками про можливе жахливе майбутнє. І от, саме в той момент, коли гасне надія, Міядзакі вводить в історію добродушного котозайця, який миттєво розряджає обстановку. Причина, по якій всі так люблять Тоторо, це те, що в складні моменти він з'являється легко та добродушно, не даючи повністю потонути у власних страхах. Дощ, який тільки нагнітав обстановку, був в певному роді висміяний, показаний в іншому світлі. Тепер він служив як контрастний душ. Японська анімація та східне літературне мистецтво загалом є дуже багатогранні та дивовижні, однак, направду сказати, не завжди легкі до розуміння. Проте, думаю, ми все ж можемо знайти подібності із більш знайомим для нас всіх образом чеширського кота та Аліси. Історія про Тоторо, яка весь час велася ніби від імені дівчаток, допомагає головним героїням подорослішати, знайти мужність в собі зустрітися із дорослим світом. Мій сусід Тоторо – це свого роду місток, який пов'язує дитинство і доросле життя кожного. І хоч ми всі змушені були перейти через нього, та все ж завжди варто пам'ятати, що хоч ненадовго, але ми маємо шанс повернутися в безтурботні часи із вірою в добро, яке завжди готове прийти нам на допомогу.
Міядзакі змушує кожного знову відчути себе дитиною, погрузивши глядача в цей стан. У фільмі ми також можемо побачити тонкий натяк автора на проблеми із екологією, які його дуже турбують. Тоторо разом із Мей та Сацукі вночі висаджують жолуді, які магічним чином проростають у велетенські дерева. Хоча на ранок, як ми це бачимо вже в наступній сцені, там є насправді тільки пагони. Тоторо – це дух лісу, який печеться про благополуччя природи, і цією сценою Хаяо Міядзакі ніби просить нас всіх звернути більшу увагу на висадку дерев, а не на знищення лісу. Дивовижним фактом створення цього мультфільму є те, що продюсери не вірили в цю роботу, вважаючи її надто простою. Однак саме «Мій сусід Тоторо» став одним із найуспішніших проєктів студії Гіблі, що приніс їм велику популярність як в Японії, так і в цілому світі. Тема скептицизму до творчих починань резонує з багатьма митцями, які стикаються з цим, перш ніж отримати визнання в людей. Тому підтримуйте своїх ближніх, які стараються принести трішки добра в цей світ. Запевняю, їм буде приємно. Мультфільм «Мій сусід Тоторо» справедливо залишається одним із найулюбленіших робіт Хаяо Міядзакі й досі, одночасно залишаючи слід в серці кожного його глядача. Друзі, дякую, що подивились моє дебютне відео на каналі Ескіз. Я буду радий та вдячний вам, якщо ви підтримаєте мене лайком, коментарем чи навіть підпискою. Запрошую вас також поділитися своїми враженнями про цей мультик у коментарях. До зустрічі в наступному відео.